Наша тема сьогоднішньої зустрічі – це зміни, які відбулися в антитютюновому законодавстві в поточному році. Насамперед хотілося б звернути увагу всіх на те, що згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько половини курців помирають від хвороб, які спричинені тютюновим димом. Лише в Україні тютюн забирає близько 130 тисяч життів на рік. А пасивне куріння, в тому числі люди з пасивним курінням, помирає близько 13 тисяч українців. А також тютюн підвищує ризик таких захворювань, як інсульт, інфаркт міокарду, стенокардія. В 5 разів збільшується можливість раптової смерті. Тому, отже, наші норми закону про <clears throat> заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення насамперед спрямовані для того, щоб посилити захист українців, особливо дітей та молоді, від шкідливого впливу тютюнових виробів, забезпечити бездимне середовище. Також вони націлені на імплементацію нашого законодавства до законодавства ЄС. <clears throat> Давайте звернемося до того, які ж все-таки зміни відбулися в 2024 році в антитютюновому законодавстві. Це в першу чергу всі сигаретні пачки мають бути з комбінованими медичними попередженнями. А що це насамперед є? Це перше те, що є графічне зображення має бути, а також попереджувальний напис щодо шкоди та можливих наслідків вживання тютюнових виробів. Насамперед хочу показати вам один слайд, в якому зображено, що основне це, що на 65% площі найбільшої частини пачки тютюнових виробів має бути зображення хвороби, які спричиняють куріння, а також повинен бути текст, який застерігає про шкоду та наслідки куріння. Ну, тут ми бачите, зображено, що повинно бути зображення на передній і задній частині пачки, оскільки вони є у нас найбільшими площами. Це задня та передня частина пачки, і це повинно займати 60 на 65% загальної площі.
Також хочу звернути вашу увагу на те, що для тих людей, які мають наміри і хочуть покинути куріння, на пачках зараз є розміщений QR-код, який посилає на безплатний центр, сервісний центр громадського здоров'я щодо того, щоб надати підтримку людям, які бажають бросити куріння. І він називається «Я кидаю курити». На сьогоднішній день у нас в Україні всього розроблено три групи таких наборів, кожна з яких включає 14 медичних попереджень. Ці набори будуть змінюватися кожного року, забезпечувати щорічну зміну графічних зображень. Чому це важливо? Насамперед, як показують дослідження, графічні попередження про наслідки вживання тютюнових виробів, які розміщуються на упаковці безпосередніх виробів, демонструють свою наглядну ефективність. Так, дослідження показують, що десь 92% тих людей, які споживають тютюн, вживають сигарети та інші засоби, вони звертають увагу на ці попередження. З них десь половина, 52%, починають замислюватися над тим, чи потрібно курити в подальшому, оскільки середньостатистичний курець дивиться на пачку протягом дня десь разів 20, реальні зображення тих захворювань, які спричиняє вживання тютюну, дійсно ефективно впливає на певну групу людей, і тому вони починають замислюватися і мають наміри, навіть реальні наміри до того, щоб зменшити вживання тютюнових виробів. Таким чином, саме такі зображення, такі медичні застереження, ті, що набрали чинності у нас в цьому році, дають можливість зберегти життя та здоров'я людей. Інші зміни, які відбулися в цьому році в антитютюновому законодавстві, це заборона реалізації ароматизованих сигарет та є-сигарет. <clears throat> Давайте зупинимося на цьому трішечки більше. А що це мається на увазі? Мається на увазі, що забороняється продаж сигарет, тютюнових рідин до електронних сигарет, тютюну для самокруток, які мають ароматизовані добавки.
Також заборонена низка добавок, наприклад, вітаміни до тютюнових виробів та е-сигарет, які могли б вводити споживачів в оману щодо наслідків вживаних виробів. Зокрема, на українському ринку забороняється реалізація тютюнових виробів, що містять такі речовини, як вітаміни, кофеїн, таурин та інші добавки та стимулюючі сполуки, що асоціюються з енергійністю та або життєвою силою, добавки, що мають властивості робити викиди кольоровими, також добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння никотину. Ну, також хочу коротко сказати, чому саме така норма була прийнята нами, тому що за даними, знову ж таки, Всесвітньої організації охорони здоров'я, 38% споживачів тютюнових виробів та 50% користувачів електронних сигарет пояснюють, що вони вживають ці вироби саме тому, що вони мають приємний смак та аромат. Тому саме такі зміни направлені на те, щоб зменшити вживання тютюнових виробів саме серед підлітків, дітей та молоді, зберегти їм здоров'я і зробити наше середовище більш бездимним. Хотіла ще коротко всім нагадати, що з квітня 2023 року у нас були поновлені позапланові заходи державного нагляду з питань дотримання вимог щодо вживання та продажу тютюнових виробів. Насамперед вони проводяться за зверненнями фізичних осіб, за зверненнями самих суб'єктів господарювання, також відповідно до доручення уряду. А нами за перше півріччя 2024 року було проведено 35 позапланових заходів по даному питанню за зверненнями фізичних осіб. Порушення чинного законодавства нами було встановлено у 30 випадках або майже 87%. Як бачите, що на превеликий жаль, все-таки порушення є такі досить суттєві і здорові. Також нами були застосовані фінансові санкції на суму близько 1,5 мільйона гривень. Поряд з тим, для того, щоб все-таки зменшити порушення чинного законодавства, нами на протязі всього часу цього проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота, яка проходить і серед підлітків, а саме в навчальних закладах Полтавської області. Також проводяться відповідні заходи з суб'єктами господарювання, які працюють на ринку реалізації тютюнових виробів.
Основними пунктами, які в нас були порушення встановлені, це порушення статті 16, 16 прим. 1 та 13 закону про попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. А це саме стимулювання продажу, також реклама тютюнових виробів, пристроїв для тютюнових виробів без згорання, а також є сигарети. Крім того, 13 стаття – це стаття, яка передбачає, що є перелік місць загального користування, в яких не дозволено вживання тютюнових виробів, і також передбачає, що там повинна бути спеціальна табличка з графічним зображенням і певним текстом. Тому наразі, на жаль, у нас також досить таки суттєво ці є порушення в таких місцях. Це такі загальні заклади, як ресторани, кафе. Заборонено також, хочу нагадати, все-таки, враховуючи, що у нас такі порушення часто зустрічаються, в яких же таки все-таки місцях заборонено на сьогоднішній день, громадських місцях тютюнопаління, вживання тютюну. Це ліфти і таксофони. Також це у приміщеннях та на територіях закладів охорони здоров'я, навчальних закладів, фізкультурно-оздоровчих закладів. Ви звернули увагу, що в цих закладах і приміщення, і територія. Також у приміщеннях закладів ресторанного господарства, об'єктів культурного призначення, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, суб'єктів різних суб'єктів господарювання. На дитячих майданчиках, тому я так розумію, що все рівно кожного є діти, онуки, звертайте на це увагу. І, звичайно, що ніяким чином ми не зможемо до всіх достукатися, і дуже велике прохання, щоб всі проявляли свідомість, громадську ініціативу і по можливості також звертали на це увагу, можливо, робили якісь зауваження. Тобто на дитячих майданчиках заборонено, в місцях загального користування житлових будинків, в підземних переходах, у транспорті загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, в тому числі в таксі, на вокзалах, станціях, а також на зупинках громадського транспорту. На превеликий жаль, дуже багато у нас таких випадків, коли палять на зупинках громадського транспорту. Тобто в цих місцях має бути спеціальна наклейка, яка має графічне зображення, і певний напис.
Тому звертаюся до всіх небайдужих, всіх, хто займають активну громадську позицію. Якщо ви встановили факти порушення законодавства, якщо ви вбачаєте, на вашу думку, вбачаєте, що є такі порушення, звертайтеся до головного управління. А при цьому дуже велике прохання, тому що часто до нас надходять звернення від людей, де не вказується конкретний суб'єкт господарювання. Це дуже важливо, оскільки ми проводимо позаплановий захід конкретного суб'єкта господарювання. Інформацію щодо суб'єкта господарювання ви можете взяти, якщо ви, наприклад, розраховуєтеся в місцях в ресторані чи в закладах харчування інших. Це на чекі може бути зазначено, це в куточки споживача, які мають бути в кожному закладі, який здійснює реалізацію товарів чи послуг. Тому це дуже для нас має велике значення, чітко вказати, які саме порушення ви вбачали. Також за можливості, якщо є така можливість, то надати якісь фотографічні докази.